За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ми на Львів арені, і тут за кілька хвилин розпочнеться матч Шахтаря проти Руха. Це п'ятнадцятий тур чемпіонату України. Закінчується перше коло, але воно закінчується, можна сказати, не повністю. Після сьогоднішнього поєдинку у Руха ще буде матч із Поліссям, Шахтаря ще буде дограний частинка матчу проти Кривбаса, але сьогодні формально п'ятнадцятий тур, і ми будемо мати розуміння, картину того, як ці команди на даному етапі грають в чемпіонаті України, на яких місцях вони знаходяться. Є ймовірність, що Карабін та Климчук гратимуть під, е, як інсайди під <laughs> Краснопіром, але от подивіться, що зараз могло бути. Атакувати штрафний майданчик суперника. Дивимося подачу Ляха. Лях її виконує. Стрибок, удар по воротах. Різник м'яч забирає. Це удар в площину воріт. Передача в штрафний майданчик. Удар і м'яч у воротах. Головою забиває Микола Матвієнко. Ось так. Не могли розкрити з гри оборону Руха. Забиває зі стандарта Микола Матвієнко. один нуль всередині першого тайму. І для Миколи гол номер три у чемпіонаті України. У нього був дубль ворота Ворскли у першому турі дальніми ударами. Ось ударом головою забиває центральний захисник. Говорили ми про перевагу сумарну в зрості футболістів Руха, але давайте подивимося, окрім зросту, треба ще й зони правильно закривати. Матвієнко опинився між двома гравцями суперника, пішла точна подача, м'яч пролетів над головою Крас... Краснопіра, не встиг Підгурський. В цій ситуації дуже складно було. Хоча атака була перспективною. І швидка відповідь Шахтаря. Помаранчево-чорні з м'ячем. Ось Артем Бондаренко. Ударна позиція. Це його момент. Б'є Бондаренко. Закручує в дальній кут. М'яч летить повз ворота. Ситуація, в якій відкладене попередження. Відкладена жовта картка за фол проти Юрія Климчука, який стався вже достатньо давно відносно кількості подій, які сталися, але це було хвилину, може трошки менше, тому в момент виходу із оборони Юрія Климчука на ньому сфолив Георгій Судаков. Ми дивимося повтори Артема Бондаренка, його коронні зміщення в центр. У Артема вісім голів. Конопля. Педріньо. Непогана комбінація. Бондаренко витикнув м'яч під нього Дідик, але підбирання, удар по воротах. І це в ближній кут був удар від Георгія Судакова. І це сейв Ледвія.
Лях закидає за спину Коноплі на Краснопіра. Краснопір в центр, повертає м'яч. Тут Лях зміщується. Лях Краснопіру, Карабін. Ярослав бачить партнера в центрі і за спину здорово розрізну передачу виконує. Ось вона м'яка подача, штрафний майданчик, удар головою, м'яч повз ворота летить. Ну от ми дісталися до гольового шансу львівської команди на п'ятдесят третій хвилині. Красива атака, дійсно комбінація найкраща в сьогоднішньому матчі поки що виконання Руха завершується ударом. Ось тут прекрасний пас за спину на Ляха. Лях м'яко навішує і один залишається пастух. Педро Енріке боровся проти Сича, проти свого опонента. Давайте ще раз. Карабін. За спину. Лях чітко, здорово навішує і один залишається пастух. Федор. Сич. Сич по флангу на Квасницю. Квасниця прибирає, проходить Матвієнка. Ілля Квасниця. Квасниця під удар. Удар по воротах. Але це удар по трибунах. Олег Федор шикарний момент зараз зіпсував. Все для нього зробив Ілля Квасниця. Пройшов, пірнув під Матвієнка. І не впав після боротьби. І взагалі в У П Л у нього п'ятдесятий матч. Квасниця. Квасниця віддавав передачу чи то під удар, чи далі в розвиток атаки, але Дідик зайняв значно глибшу позицію. Виграє боротьбу футболіст Шахтаря, виграє боротьбу Данило Сікан, чергову в сьогоднішньому матчі. Віддає на Судакова. Судаков, Судаков, Сікану. Сікан озирнувся перед прийомом м'яча, де партнери? Партнери ось тут добігають. Конопля. Подача. Скидка головою. Кевін! Удар по воротах. Сходу красиво, як і трошки не точно. Олег Федор. Федор віддавав Дідику чи то під удар, чи то під продовження атаки. Цей пас перехопили. Судаков. Відповідь Шахтаря миттєвою не вийшла. І зараз Судаков бачить партнера, віддає вільну зону, вкидає на Педріньо. А Педріньо може один в один іти проти Ляха. Є все, всі елементи технічні для цього Педріньо. Віддає Криськіву. Криськів, один дотик. Криськів отримує м'яч від Траоре і б'є над воротами. вісімдесят перша хвилина. Тим часом в останню десятихвилинку заходимо. Заходить Федор на чужу половину поля глибоко. Климчук, Климчук, удар по воротах. Різник витягує. І витягує ще раз. Що ж так вплинуло на Різника? Чому він, здається, на перший погляд забрав цей м'яч не одразу дуже впевнено? Рикошет там був чи ні? Ні, просто м'яч йшов повз ворота, і Різник якраз площину воріт контролював. Поки рахунок нуль один, а другий м'яч Шахтаря, я думаю, це шанси сто відсотків відбере. Вони будуть намагатися з тих сил, які є, бігти вперед. Ось подавати, подача у боротьбу, відскок, удар по воротах! Різник витягує. Це знову площину воріт, але знову удар не настільки сильний, щоб створити проблеми для Різника.
І те, як пробив Федор, м'яч після його удару відскочив від газону. Але почекайте, це ще, можливо, не всі удари. Удар по воротах, будь ласка, блокується захисником, блокується Бондарем. Активний рух, а Шахтар що? Шахтар розраховує на контратаку. Ось вона може бути. Ласіна Траоре. Ласіна Траоре сам на сам вивалюється, пробиває по воротах, м'яч в воротах, але... Ось те, але ми бачили момент передачі Педріньо на Ласіна Траоре. І з великою ймовірністю буркінієць знаходився в положенні поза грою. По-моєму, його контролювали захисники суперника. Сич. Сич прострілює штрафний майданчик. Удар! М'яч у воротах! один один! дев'яносто друга хвилина. Роман Дідик забиває! один один. Вони знову це роблять. Як і в минулому сезоні, вони роблять рахунок один один в домашньому матчі проти Шахтаря. Це Роман Дідик, це його перший гол в сезоні. Роман Дідик у нас забиває тільки грандам. Минулого року він забив Динамо, зараз забиває Шахтарю, але ціна того голу в останньому турі, вона, не знаю, наскільки вища, ніж ціна зараз. Ну, тоді Рух претендував на Єврокубки, зараз Рух, можливо, витягує нічию в матчі проти Шахтаря. дев'яносто друга хвилина, як дев'яносто другий номер Слюбика, але забиває двадцять дев'ятий номер Дідик. От магія цифр. Перший гол в тринадцяти матчах це у цьому сезоні. Матвієнко б'є м'яч вперед. Аж пошвидше туди довести. Боротьба за нього в центральній зоні. Підбирання. Федор. Передача в один дотик. Клайвер ставить спину. В нього викидається Матвієнко. Клайвер продовжує боротьбу. Дідик вибиває м'яч під Матвієнка і все. Арбітр розводить руками. Шахтар втрачає перемогу на останніх хвилинах. Проклятий якийсь тиждень для помаранчево-чорних. Проклятий тиждень, коли вони в двох поєдинках пропустили. Ну, скільки? Чотири м'ячі на останніх хвилинах. Давайте говорити так. І нічия.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.